Відкличну машину Форда вже не зупинити. Форд в епіцентрі кризи, масштабне відкликання і загроза репутації. Автомобільна індустрія – це складний і багатогранний світ, де інновації сусідять з ризиками, а престиж – з потенційними провалами. Нещодавно Форд зіткнувся з серйозним випробуванням, масштабним відкликанням цілого ряду популярних моделей, включаючи Bronco, Ranger, Expedition, F-150 і Lincoln Navigator. Причина: неполадки в системі допомоги при гальмуванні, які можуть значно збільшити гальмівний шлях і привести до аварій. Це не просто технічний дефект, це удар по репутації компанії і серйозний виклик для довіри споживачів. Я, як людина, яка вже більше 20 років стежить за автомобільною індустрією і сам є власником декількох автомобілів Ford, бачу в цій ситуації щось більше, ніж просто невеликий програмний збій. Це симптом глибших проблем, пов'язаних із надмірною залежністю від електроніки та недостатнім тестуванням складних систем. В епоху розумних автомобілів, де все більше функцій перекладається на програмне забезпечення, ризик подібних ситуацій зростає експоненціально. Електроніка – панацея чи прокляття? В останні роки ми спостерігаємо стрімке зростання популярності систем допомоги водієві, ADAS, таких як автоматичне екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль і утримання в смузі. Ці системи, безумовно, підвищують безпеку та комфорт водіння, але вони також створюють нові вразливості. Як показує досвід Форда, навіть невелика помилка в програмному забезпеченні може призвести до серйозних наслідків. Ключова проблема полягає в тому, що ADAS-системи – це складні алгоритми, які працюють в реальному часі і повинні враховувати безліч факторів, таких як погодні умови, стан дорожнього покриття і поведінку інших учасників руху. Недостатнє тестування в різних умовах може привести до того, що система буде працювати некоректно в критичній ситуації. Я пам'ятаю, як ще на початку 2000-х років багато автовиробників стикалися з проблемами в системах ABS. Тоді це здавалося незначним дефектом, але він міг призвести до втрати контролю над автомобілем в екстреній ситуації. Досвід Форда показує, що подібні проблеми актуальні і сьогодні, незважаючи на значний прогрес в області автомобільної електроніки. Чому це відбувається? Аналіз причин та потенційні рішення. У випадку з Фордом причиною проблеми стали нормальні, але нечасті перепади напруги в електронному підсилювачі гальм. Це може бути пов'язано з різними факторами, такими як якість компонентів, конструктивні особливості системи або навіть зовнішні електромагнітні перешкоди. Важливо розуміти, що автомобільна електроніка працює в умовах, відмінних від лабораторних.
Вона схильна до впливу вібрацій, температурних коливань, вологості та інших факторів, які можуть впливати на її стабільність. Неврахування цих факторів при проектуванні і тестуванні може привести до появи прихованих дефектів, які проявляються тільки в певних умовах. Я вважаю, що Ford повинен провести ретельний аналіз причин події і вжити заходів щодо запобігання подібних ситуацій в майбутньому. Це може включати посилення тестування, необхідно проводити більш ретельне тестування ADAS-систем в різних умовах, включаючи екстремальні температури, нерівні дороги і погану видимість. Поліпшення якості компонентів, слід використовувати тільки високоякісні компоненти, стійкі до вібрацій, температурних коливань та інших факторів, які можуть вплинути на їх стабільність. Розробка резервних систем, необхідно передбачити резервні системи, які будуть забезпечувати безпечне гальмування в разі відмови основної системи. Посилення контролю якості, слід посилити контроль якості на всіх етапах виробництва, від проектування до складання. Впровадження системи моніторингу, необхідно впровадити систему моніторингу стану ADAS-систем, яка буде попереджати водія про можливі проблеми. Оновлення по повітрю панацея або тимчасове рішення. Ford планує вирішити проблему за допомогою оновлення програмного забезпечення по повітрю. Це, безумовно, зручний спосіб вирішення проблеми, але він не є панацеєю. Оновлення програмного забезпечення може виправити деякі помилки, але воно не виправляє кореневу причину проблеми. Якщо проблема пов'язана з якістю компонентів або конструктивними особливостями системи, оновлення програмного забезпечення не зможе її вирішити. Я вважаю, що Ford повинен розглянути можливість встановлення оновленого обладнання для усунення проблеми. Це може бути більш дорогим рішенням, але воно забезпечить більш надійне та довгострокове рішення. Вплив на репутацію та довіру споживачів. Масштабне відкликання – це серйозний удар по репутації Форда. Це підриває довіру споживачів і може негативно вплинути на продажі автомобілів компанії. Важливо розуміти, що репутація – це найцінніший актив будь-якої компанії. Її можна легко втратити, але дуже складно відновити. Форд повинен вжити всіх необхідних заходів для відновлення довіри споживачів. Я вважаю, що Форд повинен відкрито і чесно розповісти про проблему, необхідно розповісти споживачам про проблему і про те, які заходи вживаються для її вирішення. Надати зручний сервіс, необхідно надати зручний сервіс для установки оновлення програмного забезпечення або апаратного забезпечення. Компенсувати незручності, необхідно компенсувати споживачам незручності, пов'язані з відкликанням. Підкреслити прихильність безпеки, необхідно підкреслити прихильність Форда безпеки і якості.
Висновок: уроки для автомобільної індустрії. Ситуація з Фордом – це нагадування про те, що автомобільна індустрія знаходиться на порозі серйозних змін. Перехід до електромобілів та автономного водіння вимагає нових підходів до проєктування, тестування та виробництва автомобілів. Важливо розуміти, що безпека – це головний пріоритет. Не можна жертвувати безпекою заради інновацій або зниження витрат. Я сподіваюся, що ситуація з Фордом стане уроком для всієї автомобільної індустрії. Необхідно приділяти більше уваги безпеці і якості, а також використовувати найсучасніші технології для запобігання подібних ситуацій в майбутньому. Тільки тоді ми зможемо створити автомобілі, які будуть не тільки інноваційними і зручними, але й безпечними для всіх учасників дорожнього руху.